День вчителя – свято гідних, сильних, мудрих та відважних людей. Вчитель – це не тільки складна та важлива професія, це справжня місія. Бо саме вчителі роблять нашу країну сучасною, сильною, розвиненою, а українців гідними, розумними, навченими людьми. Обласний ліцей «Захисник» може пишатися, бо в його команді працюють саме такі професіонали, які не тільки дають дітям знання, а ще й виховують тверді моральні орієнтири, допомагають розкрити свої таланти і готують до самостійного життя. За кожним із наших вчителів та вихователів десятки, а то й сотні учнів та вихованців, яких вони щиро наділили знаннями, поділилися досвідом, побачили в кожному неповторну індивідуальність, допомогли визначитися з подальшим життєвим шляхом, заклали фундамент світогляду, вклали у свідомості нашої молоді поняття честі й гідності, патріотизму та вірного служіння рідній країні, розкриваючи в ліцеїстах найкращі якості, здатність творчо мислити і приймати самостійні рішення. Шановні наші вчителі й вихователі, прийміть найщиріші привітання з нагоди одного з найбільш важливих та шанованих в Україні професійних свят – Днем Вчителя. Бажаємо міцного здоров'я, благополуччя, нових звершень, досягнень на благо нашого міста і в ім'я майбутнього нашої країни. Нехай ваше добре серце і світлий розум виховують не одне покоління достойних людей. Ми віримо, що кожен з ваших учнів одного разу обов'язково повернеться до вас, щоб сказати щире дякую.